Бив пенальті, і з ноги буца злетіла. Я дізнався, що мене викликали до збірної країни U-19. Саме головне, щоб ти цього хотів.
Чи важко було досягнути теперішнього результату? Чи почав би знову цей шлях?
Я вважаю так, тому що цей шлях для мене видався дуже тяжким, через які етапи я пройшов, і вони вже позаду. І я б, ну, хотілося б ще раз пройти їх.
На кого з першої команди рівняєшся?
Є пару гравців, які дуже вже довго грають в професійному футболі. Це Хомченовський, Юрій Вакулко та також Романчук, які вже дуже довго грають вони в футбол. Вони вже більш такі возрастні гравці, але вони вже не будуть там багато бігати, а будуть більше думати головою, як правильно зробити, щоб не робити якісь інші помилки.
Найкраща порада, яку ти коли-небудь отримував?
Ця порада, мабуть, була від батьків, які вони мене говорили, щоб я ніколи не зупинявся, що в мене все вийде, все вийде, і щоб я ніколи не озирався назад, і що в мене все вийде.
З ким потоваришував, коли грав у збірній України U-19?
Тільки з одним гравцем, це Артем Гусол, який зараз виступає за Колос U-19, та теж він підключається до першої команди. Такий він дуже добрий хлопчик і дуже добре познайомилися в збірній України з ним.
Найкращий гравець у світі на твоїй позиції?
Трент Олександр Арнольд, я так вважаю. Моя любима команда – це Ліверпуль, і на мою позицію цей гравець. Мені подобається, як він грає, як він думає, його передачі, гольові передачі, також голи. І в ньому в мене все подобається, я хочу в майбутньому виглядати, як він.
Найскладніший опонент в юнацькому чемпіонаті?
Це, мабуть, Шахтар Донецьк. Вони грають більше в контроль, м'ячі, не б'ють куди попало, а вони грають насправді в дуже добрий футбол, і проти таких команд завжди дуже тяжко грати.
Згадай першу розмову з Юрієм Вернидубом.
Коли я тренувався ще з ними, з першою командою, так в процесі, в тренувальному, то він підказував там і хвалив в деяких моментах, і все.
Мені 14 років. Що можеш порадити, аби я зміг потрапити до юнацької команди?
Ну, я вважаю, що вік – це не саме важливе, щоб потрапити в юнацький футбол. Саме головне, щоб ти цього хотів, щоб ти прагнув цього. Потрапити до юнацької команди в такому віці – це не так просто.
Якщо ти реально цього дуже сильно хочеш, то ти должен робити все для цього, щоб потрапити туди. Кожен день тренуватися, розвиватися, якось читати книжки,
Забити гол з центру поля або забити гол ножицями.
забити гол ножицями. Це красиво, в падінні так зробити. Вже було на практиці.
Розкажи про свого першого тренера. Чи спілкуєтесь зараз?
Так, ми спілкуємось іноді. Це тренер з мого села, який мене продвинув, я так вважаю, сюди, де я зараз граю. Дуже сильно завдячую Макару Євгенію, що мені допомагав в цій сфері. Тому що, адже якщо б не він, він в мене вірив, завжди мене підтримував, допомагав мені в деяких ситуаціях. Я йому дуже за це вдячний.
Найкрутіший момент в кар'єрі.
Коли я дізнався, що мене викликали до збірної країни U-19, емоції були дуже неперевершені, я одразу не повірив.
На яких позиціях ще міг би зіграти?
Можу лівого захисника зіграти, правого вінгера, лівого вінгера.
Згадай кумедний момент із футбольного життя.
Це, напевно, було в Одесі, коли я ще грав. Бив пенальті і з ноги буца злетіла.
З ким ділиш кімнату на базі?
З Тимуром Бутенко, з Робертом Газазяном та Дмитром Мурашком. Дуже веселі та позитивні хлопці. Що не скажеш, що не запропонуєш їм, вони на все готові завжди піти прогулятися, ще щось подивитися. Дуже добрі та гарні хлопці.
Пеле чи Марадона?
Пеле. Він в юному віці, в 16 років, вже грав за збірну Бразилію і виграв чемпіонат світу.
Найкрутіший гравець Кривбасу, на твою думку?
Напевно, Мендоза. Коли він перейшов та зіграв пару матчів, мені дуже сподобалося, як він грає, його стиль гри та і як він відноситься до цієї справи своєї. Дуже професійно.
Чому обрав номер 2?
Я його набирав, мені його дали. Та якби була можливість, я б якийсь другий взяв би.
Згадай свій перший гол у футболі та емоції від цього.
Перший гол мій був, це я грав за районну команду, за Арсенал Новоархангельськ. Ми поїхали на змагання в Кропивницький, грали міні-футбол 9 на 9. Був вже фінал, і я забив тоді через себе, і тоді цей гол став для мене вирішальним, і для мене він дуже сильно запам'ятався.
Найкрутіший гравець Кривбасу U-19, на твою думку?
Ігор Омельченко. Ну, такий воротар, перчаточник.
Якби не футбол, то чим би ти займався?
Та я вважаю, що нічим. Я просто не представляю своє життя без футболу. Піти вчитися на когось, на юриста, на програмиста. Я раніше вчився, але потім вже життя в мене перевернулося в футболі, то я вже це бросив діло і пішов в футбол.
Месі чи Роналду?
Ніхто, ні той, ні Роналдо, ні Месі. Неймар. Мені він подобається з цих всіх футболістів. Всі вважають, що він легенда, і що він должен бути рядом з Месі і Роналдо. Він дуже гарний гравець, родився в Бразилії, у нього все було техніка, все, як він забивав м'ячі.
Але в нього не було ні одного золотого м'яча. І з-за цього я засмучений.